Перший тиждень квітня прогнозується аномально теплим, місцями з короткочасними дощами у супроводі гроз. Початок квітня очікується в нашій країні аномально теплим завдяки південно-західним вітрам, які принесуть до нас тепле повітря з Балканського півострова та країн Середземномор'я. На тлі теплої погоди подекуди пройдуть дощі різної інтенсивності з окремими грозами. У другій половині тижня очікується короткочасне похолодання, яке найбільш відчутним буде у північних областях, а південну половину практично не торкнеться. Проте вже з вихідних нова порція субтропічного повітря призведе до підвищення денних та нічних температур по всій країні. У вівторок, другого квітня, у західних областях вночі місцями можливий невеликий дощ, вдень короткочасні дощі, місцями грози. В Карпатському регіоні дощ із мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями в Україні пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, у західних та південних областях місцями плюс чотирнадцять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість, на півдні та в Криму місцями плюс двадцять сім двадцять вісім градусів по Цельсію, на крайньому заході плюс тринадцять вісімнадцять. У середу третього квітня у західних та північних регіонах, а вдень також у східній частині пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. Нарешті території країни без істотних опадів. Вітер західний південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У західних та північних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири плюс дев'ять, на півдні та сході плюс сім плюс дванадцять. Вдень плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять, у південно-східній частині України плюс вісімнадцять двадцять три. У четвер, четвертого квітня, невеликі дощі можливі у північних областях, вдень також у Карпатах та на Закарпатті. На решті території України без істотних опадів. Вітер переважно західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, у західній частині плюс один плюс шість. Вдень повітря прогріється до плюс десяти плюс п'ятнадцяти, у південних та східних областях до плюс шістнадцять двадцять один, у північній частині плюс чотири плюс дев'ять. П'ятницю п'ятого квітня у західних, північних, вдень місцями у центральних областях очікуються невеликі дощі, на решті території країни без опадів. Вітер західний, північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс три плюс вісім, у північних областях місцями заморозки нуль мінус три. Вдень плюс тринадцять вісімнадцять, у південній частині та в Криму плюс сімнадцять двадцять два. В суботу шостого квітня у більшості областей України, окрім півдня та центру, місцями пройдуть невеликі дощі, можливі грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс тринадцять вісімнадцять, у західних та південних областях плюс вісімнадцять двадцять три.
І в неділю сьомого квітня на тлі підвищеного атмосферного тиску опадів в Україні не передбачається. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, вдень вісімнадцять двадцять три. У західних областях місцями плюс двадцять чотири двадцять шість.